Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Грав я собі у Champions, все було добре, аж раптом disconnect. Давно такого не було і ось, на жаль. Після того в одному із матчів ще попливло все файненько і докотився я до того, що статистика стала 8-2. Відповідно, щоб забрати другий ранг, треба було вигравати всі 5 матчів. Ну і треба було старатися, тому що в нагородах зараз гравці Future Stars і в піках вони ще й з легендами йдуть, тож зібралися і пішли. Доку на страйкері? Ну, Маттео, вирішуй. Пен! Добре. Може, я ще й Бейла собі дозбираю. Хто зна. Ой! Вибач. Який потрібний для його повноцінної еволюції. Ой, добре. Все пішло не туди. Ну нічого. <gasps> Бляха, пропустити гол або менше. Ай-яй-яй. На якісь інші цікаві покупки мати монетки. 4-4-2 проти нас. Добре. Бо від стійки воно може і в інший бік вилетіти, знаєте. До речі, Буфон так вчора круто в Андерса стояв, я аж був вражений. Скільки сейвів дав Буфон. Один раз там хрінь пустив, але там збіг обставин. Бля. О, ні. Куртуа, добре. О, ду-ду-ду-ду-ду. Фейкшот на Трікстер, який був дуже-дуже добрий. Та ні. Ці розіграші з кутових цик-цик дуже небезпечні. Їх дуже непросто контрити, чат, так і знайте. А, Тео, до побачення. Та й таке, але сама по собі схема, її побудова мені близька і подобається. Ух ти ж, бляха, Дзамброта. Ей, а чого ми не бігаємо, як після патчу? Так, 4-2-1-3 проти мене є, а складу не видно. Це так, бо одразу після патчу було дуже відчутно, як Мбаппе і Віні рвуть на дистанції. А зараз їх почали, от як Дзамброта, тільки що діставати інколи.
Рафінья, nice. Добре. Та йо. Ай, молодець, Касільяс, як він гарно стрибнув, ви то бачили? Я вам кажу, чат, з кутового цик-цик, дотик-дотик, 4-3-3. У мене і тактика, коротше, в телеграмі. Все як там є, так і граю зараз. Let's go, 4-4. Щоб дизайн йому поміняти. Мені такий не подобається. Я йому дам червоного, але в мене немає, бо вони погоріли. Чого не якір? Та я хотів, щоб він пасувався трошки. Розумієш? Так я, типу, отримую плюс 4 по швидкості, але паси не бустяться. Складу нема. Холланда бачу. Мбаппе красунчик. Та бляха. Отак от. Ну-ну-ну. Курва. Come on. Бейл Дембеле. Та бляха. Ні. Ну виконай.
Мені здається, ти там щось писав. Зараз все пливе і нічого. Ми поплили за течією, це головне.
No. Уф. Пу.
Бля! Зідан вмер на полі. Ге, Мія! Мійка! Соломійка, давай! Yes, як добре, що для таких моментів не потрібний зелений таймінг, бо Рафіні і Доку просто прибивають в таких позиціях. Let's go. Вольовий другий ранг. На характері. Там, де поховали вже всі при 0-3. Ох. Смажений їжачок на вечерю. Виходь, не мучай сраку. <laughs> То що ви кажете, коли там матчі Ліги Чемпіонів повертаються? Ого, через тиждень? Класно. Ну, але то не вийде, як по традиції, що на Валентина Ліга Чемпіонів. Валентина виходить в п'ятницю. Знаєте, ті класичні історії не придуманих, а реальних мемчиків, коли ти десь сидиш з коханою, але на телефоні спертий на бокальчик з вином матч Ліги Чемпіонів. Ну що, поповнюємо folder на якісь потужні збірки? Чи може раптом щось масивне? Рарного Мбаппе мені вже не треба, EA. І Тео Ернандес мені вже не потрібний. А, ні, цей пік продається, можна давати. Роберт Левандовський. Алаба. Та. Лайно піки. Оу! О, вахі! Вахі! 18. Quick. Угу. Але він тут найдорожчий, правильно? Страйкер без альтернативної позиції. З бісіклетою, як у Бейла. Кого краще брати, Бейла чи потім Мбаппе? Мені потрібен як форвард, так і гравець на лівий фланг атаки. Мбаппе крутіший, але і Бейл в порядку. Якщо тобі от страйкер і наліво, може і Бейла. У Бейла ліва нога класна, вбивча. Біжиш і в дальню трівелкою увалив і все. Бо з Мбаппе тобі треба було підлаштовуватися зліва під праву. Finesse shot там не залетів, воно не полетить так. Тому Мбаппе чисто страйкер більше. Ну можна з ним зіграти зліва, чого ні, але лонгшотів ти не будеш давати. Мбаппе в турнірі не грали, тому що там обмеження. Давайте Кройфа.
Ти хто? Тяу. Оу! Еміліо, бляха, Бутрагеньо! Ху-ху-ху! Вау! І помалесенько починаємо святкувати. А ще скажіть мені, цей пік в антрейді, правда? Та цей пік в антрейді треба буде прилаштувати десь цього хлопця. 5 на вікфуті, 4 на фінтах. У нього було 3 на фінтах на базі, правда, завжди? Та. Шкода, що немає якогось finesse shot а. Дали power shot золотий. Бутра. Є він, є Кантона, є опції. Люкс, але може це ще не все. Вагі. Угу. Ага, Бредлі. Ну тут GG. Ну і ще один пік. Fuck. Ей. Легенду. О, цей малий нічогенький, але не всі фігню коштують. До речі, той Жао Гомес, напевно, і найдорожчий. Цікава карта, я на неї дивився, думав собі взяти, так от побавитися. Якби ця карта вийшла десь місяць тому, я думаю, він би коштував 250-300. Але станом на зараз, коли у нас вже всіх є Гендузі, Сісоко і так далі, він не має що так аж дуже запропонувати, щоб мати дорожчу ціну. Будемо щось з тобою думати, Бутра. Відправиш відпочити трошки Мбаппе чи що? Щоб тоті так сипали тих future stars ів. А то ж, до речі, десь в нагородах мають бути тепер тоті водитися, я тільки не пам'ятаю, чи то вже. А, в Rivals вони, ага. Ну то ще попереду. То що з інформами? Не рухаємо? Нема для чого. О, от і інформ. Тіль. І аклюше. Ой, я їх наловив, походу, тоті промо. Більше не буду сейвити паки. Тут просто немає заради чого відкривати. 17 тисяч інформ. На що збирають зараз інформ? Мбаппе чи що? То можна продати, непогана ціна, зрештою. Опа! Future летить. Ей, ні-ні-ні, це Марез з кимось летить. А може тут Кройф вийти чи ні? First touch! Зулу... Бля. Я думав, що то Кройф і first touch. Куртуа. Ей, тут не future.
Міхаро? Лукаку! Лякака! Куртуа продати тата. Ми це зробимо. Ну що тут може future? Тут є future, але це не моделька Кройфа, це щось потужне і це Рубен Дієш, а може за ним там заховається Йоган Кройф? Скавіні. Я казав, що в лютому без СБЧ. Чисто разочок подивитися, що тут падає. Так от, зазирнути, познайомитись, привітатися і до побачення. Ага. Гюндоган тут падає. Ні, таке нам не треба. Але зрештою збірка відбилася, інформ загубився. Я думаю, не сильна проблема, якщо разочок ще подивлюся. Чисто подивитися, чи там раптом інформ у відповідь не впаде, знаєте? Ні-ні, то не те. А, ну все, бачите, золото тільки. Але волкаутом повернулося. Бачите, знову ти йдеш назад і виходиш нуль. Ну, інформ загубився. Ага. Ну та добре, я думаю, що варто вже от добити, бо той один буде там стирчати ні туди, ні сюди, так чи ні? Закриваємо його і все. І нема. Ну, недоречно, коли воно два зібрав, одне лишив, що це таке? Це як пішов і не доїв за собою на тарілці, чи залишив каплю в стаканчику. Не можна. Отже, останнє СБЧ у лютому принесе мені... Є, я казав! Але то не Кройф. То якийсь Кейн. Гаррі Кейн. Впізнав його зачіску. З ким? Ай де, ну то не серйозно. Ей. Ні, ну рейтинг дали. Ображатися нема на що. У мого потма Кіліана Мбаппе просто прекрасна статистика, але треба йому дати трохи перепочити, тому що я недавно отримав Кантона, тепер отримую Бутрагеньо, обидвоє можуть бути лише на позиції страйкерів, відповідно треба обрати схему з двома нападниками і тоді собі можна буде з ними трохи пограти. Ну і ще би Кумана якось випустити на поле, Блана докачати, коротше, треба буде трошечки перекрутити команду. Ну а на сьогодні поки все. Якщо відео сподобалося, якщо мій дроп у вигляді Бутрагеньо вам сподобався, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.